Тому прохання, яке є зараз, включіться в очищення судів. А в багатьох судах судді вже скоренько зібралися і переобрали собі головами тих самих людей, яких закон звільнив.
Тебе надо ниже опуститься, потому что я уже снимаю. Я уже снимаю аккуратно.
Не скрізь. Частина суддів, особливо там, де їм допомагала громада, от останню я новину маю з Волині, там люди не допустили повернення старого голови окружного адміністративного суду. Разом з громадою, разом з суддями. З трьох разів він не зміг потрапити, і тим, там обрали незалежного нового керівника. Ми це з великими боями, протидією зробили у Вищому господарському суді, Вищому спеціалізованому суді з цивільних та кримінальних справ і обов'язково зробимо у Вищому адміністративному.
Нет, смотри. Я хочу, чтобы его было видно, и чтобы ты еще оттуда снял а, людей А где еще?
Там наше зіткнення закінчилося нічиєю, вони не змогли обрати представників команди Януковича новим головою, а ми не змогли забезпечити, щоб вони обрали незалежних суддів новим головою.
А? А он там наверху. А, а ну включи. Я сейчас буду еще раз ловить, то я тебе дам спущу. Фотоаппарат, дай мне, я сделаю пару кадров. Ну, людей сфотографирую,
Продовжимо за це битися, але ми обов'язково це досягнемо. В мене до вас прохання. Проконтролюйте вибори в тих судах, де ще вибори не відбулися. Ідіть туди і кажіть дуже прості речі. Перше, судді не мають морального права обирати старих керівників. Не для того закон їх звільняв і передавав суддям повноваження вибирати собі нових голів, щоб вони знову накинули собі ярмо. Весь тиск на суддів він йшов через голів. Тим більше, що ви все це розумієте і маєте всю цю інформацію. Друге, вибори мають проводитися прозоро. За законом голосування є таємним, і це є правильним, щоб судді не боялися висловлювати свою думку. Але висування кандидатів, обговорення кандидатів має бути прозорим. Ми навіть просимо суддів на одному засіданні висувати кандидатів, давати можливість громадськості їх обговорити, знайти, якщо є інформація, що ці кандидати є неприйнятними, що вони замішані в творенні системи неправосуддя, зупинити їх і тоді вже дати суддям можливість проголосувати. Говоріть з суддями, звісно, коректно, але так, щоб вони вас почули. Повторюся, в тих містах, в тих судах, де люди активно роблять це, в них, як правило, все виходить і приходять нові, незаплямовані керівники судів. Чи вони будуть незалежними, чи вони не будуть нагинати суддів, залежить в тому числі від нас надалі, але цей крок зараз дуже важливо зробити. Щоб ви зрозуміли, Афганці разом з суддями домоглися такого навіть в апеляційному суді Донецької області. В дуже непрості часи, якраз в день, коли Оплот захоплював місцеву мерію. Вони зробили це так само не з першої спроби, але не допустили обрання людини Пшонки, яку закон звільнив з посади голови, новим головою, і там в них тепер головує незалежний суддя. Тому, можливо, все, треба тільки за це взятися. Це початок очищення судів, це не кінець. Одним рішенням про зміну голів ми суди не очистимо. Зараз ми з великими боями